Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з наймилішою тваринкою Китаю. Напевно, кожен з вас бачив цей мультфільм. Про кого він? Хто є головним героєм? Так, це мультфільм про панду По та його друзів, який не тільки боровся зі злом в Китаї, а ще й потрапляв в кумедні халепи. Послухайте декілька фактів про цю милу тваринку. Панда має чорно-біле забарвлення та схожа на ведмедя. Шерсть на вухах, лапах та плечах чорного кольору. Також має чорні окуляри навколо очей. Решта тіла покрита шерстю білого кольору. Дехто припускає, що таке плямисте забарвлення забезпечує панді маскування в снігу, в скелях, що характерні для середовища їхнього проживання. Шерсть забезпечує тепло панді в її холодних лісах. Панди – істоти нічні, що не сплять від сутінків і аж до світанку. Проте вдень вони засинають і відпочивають, але не у своїй берлогі, а в затишному місці, де-небудь поміж скель чи навіть у дуплі дерева. Панда живиться бамбуком. Вона протягом дня з'їдає до 14 кілограмів цього бамбука. Як більшість ведмедів, вона є всеїдною твариною. Окрім бамбуку, в її їжу входять яйця, комахи, риба, якщо вдається вполювати, трави, квіти, коріння та кора. Як і ведмідь, панда вдається до нападів на бджолині гнізда і їсть мед. Велика кількість бамбука не дає панді достатньо енергії, і тому вона веде спокійний спосіб життя, що дає змогу економити енергію. А ще панда є символом Всесвітнього фонду дикої природи. Цей фонд займається збереженням природи, дослідженням та відновленням природного середовища.
Підготуємо руки до наших занять і створимо портрет панди на згадку.
Зоопарком ми гуляли та тваринок розглядали. Ось маленьке тигриня та сердите левеня. Біля мавпи мавпеня, там сховалась зебреня. Жирафенятко себе не сховає, дуже довгу шию має. Слоненя водичкою грає, бегемотеня, мов дощик поливає. Всіх тварин порозглядали, на замок позакривали.
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ватні диски, клей, ножниці та фломастери. Ось така сімейка панд у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!